200 днів протистояння ворогу, 200 днів боротьби і супротиву російській агресії, 200 днів непохитної віри у перемогу. Сумщина першою прийняла на себе удар повномасштабного вторгнення. Плани Росії захопити Україну за 3 дні швидко розбилися об незламний дух українців. Тисячі одиниць броньованої техніки, артилерія, літаки, винищувачі відкрито знищували міста і села, вбивали людей. 149 цивільних загинули на території області під час військових дій, 8 з них – діти.
Через декілька днів після вторгнення ми, на жаль, на собі так само відчули, наші люди відчули, що таке російський терор, що таке знущання, що таке вбивство ні в чому невинних людей. І з перших хвилин, і з перших секунд ми стали на захист, дружньо об'єднавшись.
Сумська легендарна тероборона, військові, цивільні, фермери, мисливці або просто ті, хто мав стрілецьку зброю, об'єдналися і дали гідну відсіч ворожим військам, не злякавшись навіть того, що російська армія суттєво переважала у чисельності і кількості озброєння.
Сумщина показала приклад і задала тон тоді всій Україні. І в публічній площині разом з вами, разом з журналістами ми так само не давали здатися всій Україні.
Через постійні обстріли та велику кількість російських військ на території області робота майже всіх підприємств була зупинена. Однак навіть у таких складних умовах завдяки єднанню бізнесу та військових вдалося стримати ворога.
У них були матеріали, в них були блоки, був метал. Деякі підприємства просто на протитанкові їжаки порізали свої внутрішні залізничні колії, бо розуміли, що колії можна буде відновити, а якщо ми ворога тут не зупинимо, то можна буде втратити і їм і підприємство, і місто, і державу.
На 44-му дні війни Сумщина була повністю деокупована. 145 населених пунктів звільнили від ворога. В області змогли не тільки зберегти існуючі виробництва, але й залучити додаткові інвестиції. Активно під час війни запрацював і машинобудівний кластер енергетичного обладнання. Представили також і нову стратегію відновлення та розвитку економіки Сумщини. Зуміли і засіяти 95% площ.
Не дивлячись на війну, ми працювали, не дивлячись на війну, ми сіялись під обстрілами, між мінами, іноді навіть ще коли тут були російські війська між російськими блокпостами, але вдавалося засіватись.
Російська армія завдала великих збитків на Сумщині. На сьогодні в області пошкоджено або повністю зруйновано 2761 об'єктів. Першочерговим завданням у військовій адміністрації вбачають направлення фінансових ресурсів, які були виділені Сумщині з держбюджету, на відновлення інфраструктури.
У нас відновлено 4 адміністративні будівлі, 5 закладів вищої освіти, 8 закладів дошкільної освіти, 22 заклади загальної середньої освіти, 9 закладів охорони здоров'я, 118 інфраструктурних об'єктів, 13 об'єктів життєзабезпечення, 51 багатоквартирний житловий будинок.
Близько 100 тисяч людей евакуювали з Сумщини гуманітарними коридорами. Область також прихистила 60 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сумщина вистояла, не зламалася і стала північним форпостом України.
За ці 200 днів ми показали, що ми єдині, Що ми об'єднані, що у нас всіх одна спільна мета – якомога швидше перемогти ворога, досягти того, що Російська імперія розвалиться і більше ніколи не буде нести загрозу Україні, українцям.
На сьогодні область надійно захищена, кордони міцно укріплені, а військові мужньо тримають оборону. 24 лютого не повториться, запевнив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький.
Я говорю це з повною відповідальністю. Повномасштабний наступ в найближчі місяці, а можливо і роки, на даний момент він неможливий в сьогоднішній ситуації.
Лілія Комендантова, Євген Сердюк. Новини СТС.